Свідки мінливого минулого. Церква Олександра Невського поряд з колишнім Центральним комітетом Комуністичної партії. Берегиня міста Свята Софія дивиться у динамічне майбутнє. На площі перед Національним театром жива культура. На цій площі дуже любить гуляти співачка Полі Генова.
Bulgaria is changing the last few years, maybe because the new generation is coming.
Останніми роками Болгарія змінилася завдяки новому поколінню.
twenty years ago, they were back and they were like something like it stops for everybody, for, for the whole culture here.
двадцять років тому тут все було тихо, нічого не розвивалося навіть в культурі. Зараз настали нові часи.
But now, um, there are different times.
У старому міському палаці розташована галерея мистецтва. У парку проводять виставки. У парковому кафе зустрічаються поціновувачі мистецтва. сто п'ятдесят років тому тут була царська резиденція.
Every culture who was here
В місті знаходиш сліди різних культур, а те, що поєднує минуле і сучасність, це дух цього міста, який відчуваєш тут повсюди.
left something. And the connection between the past and the present is the spirit of the city. You can feel it in, in some way.
Особливо багато залишили в місті стародавні римляни. Півтисячоліття вони управляли Софією. Так само довго тривав і османський період в історії Софії, яка бачила дуже багато правителів. Експонати археологічного музею свідчать про історію восьми тисячоліть.
Sofia liegt auf Geschichte. Die Einflüsse sind so viel, dass wir Bulgaren längst vergessen haben, äh, was aus welcher Richtung kommt.
Софія – глибоко історичне місто, яке зазнало різноманітних впливів. Болгари вже й забули, що від чого походить. Тут були фракійці, греки, римляни.
Es waren die Thraken, es waren die Griechen, es waren die Römer.
І вже неважливо, хто прийде, головне, що залишиться.
Es ist nicht wichtig, wer kommt.
І це Софія.
Was ist, was bleibt, das ist das Wichtigste. Und das ist Sofia.
У дев'ятнадцятому столітті образ міста формували архітектори з Австро-Угорської імперії та Німеччини. Ці свідчення минулого в останні роки радикально оновились сучасними архітектурними елементами. З часу приєднання до Євросоюзу у дві тисячі сьомому році місто змінилось.
Damit wir sozusagen die Brücke von den Römern und Thraken bis hin nach Brüssel schaffen und so, dass Bulgarien auch weiterhin äh, nicht von dieser schönen alten Sache verliert, dass sie ihren Antlitz nicht, nicht verliert, dass sie weiterhin was Verschiedenes ist in einer großen Familie.
Щоб поєднати історію фракійців та римлян і сучасний Брюссель, не втративши при цьому історичного обличчя міста, щоб і надалі воно залишалось різноманітним у цій великій родині.
Мартін Заїмов також розглядає зв'язок минулого і майбутнього як шанс. Підприємець та політик робить ставку на електромобільність та показує нам витоки болгарської столиці.
Завдяки мінеральним джерелам кілька тисячоліть тому тут з'явились перші мешканці.
Uh, it's a city which is very, very close to nature, potentially.
За бажання у місті повсюди зустрінеш природу.
Софія має багато озер і парків. А на південному сході від міста розташований гірський масив Вітоша, який сягає понад двох тисяч метрів заввишки. На електромобілі Мартін Заїмов опиняється на природі за двадцять хвилин. В гірських лісах прихований Драгилевський монастир.
It's one of the best places in Sofia.
Це одне з найкращих місць у Софії. Тут можна почути звуки гір.
Only the sound of the mountain.
Цього немає в парках чи будь-де.
It's wonderful. You, you can't get this in a city park.
Там завжди чути вир міста.
There's always the, you always hear the city, you know.
Утім, співачці Полі Геновій звуки міста подобаються. Вона йде у Cook and Book, ресторан і бібліотеку одночасно. Співачка представляла Болгарію на Євробаченні дві тисячі одинадцятого року. А зараз вона насолоджуватиметься італійською кухнею і дивитиметься шоу, яке щойно записала з колегами-музикантами.
Most of the people who live in Sofia became more um, creative um, uh, in the past ten years, and we're on a good level.
За останні десять років люди у Софії стали більш креативними. Ми працюємо на доволі високому рівні, тож і на міжнародній арені маємо багато перспектив.
We have a chance outside.
Може, тут ще не всі впевнені у собі, але більшість болгар дуже наполегливі, як я, тому у мене все вийде.
Maybe we don't have enough courage to do it, but uh, I'm stubborn and I think I'm gonna make it. <laughs>
Найкращий музичний клуб у місті розташований у культурному палаці Софії, будівлі з часів соціалізму. Там Полі Генова зустрічає не тільки друзів-музикантів, але й гурти з усього світу. Софійські ночі бувають дуже довгими.